Серед питань, винесених на розгляд виконкому Криворізької міської ради, основну увагу було приділено стану енергоефективності. Це обумовлено тим, що, за даними фахівців, Кривий Ріг за специфікою розвитку виробничої та соціальної інфраструктури входить до переліку міст України з найбільшим рівнем споживання енергетичних та природних ресурсів.
Саме тому місто долучилося до розв'язання завдань з реалізації державної енергетичної політики шляхом затвердження відповідним рішенням сесії міської ради в 2010 році програми енергоефективності міста Кривого Рогу на 2010-2015 роки. Аналіз виконання програми здійснюється за наступними індикаторами: обсяг коштів, вкладених в енергозбереження, рівень енергоємності, кількість заощаджених паливно-енергетичних ресурсів. Базовим для порівняння визначено 2009 рік.
Переважна більшість споживання енергоносіїв належить промисловості, про що свідчить аналіз структури енергоспоживання.
У структурі енергоспоживання міста Кривого Рогу перше місце по обсягам споживання енергоносіїв займає промисловість 85%, житлові будинки займають 9%, транспорт 5%, муніципальні будівлі 1%. Таким чином, для зниження в місті загального рівня енергоємності та екології десятки раз важливіші темпи виконання енергозберігаючих заходів промисловими підприємствами.
Водночас спостерігається негативна тенденція щодо зменшення вкладення коштів підприємств в енергозберігаючі технології.
У першому півріччі 2013 року обсяг виробленої продукції підприємствами міста Кривого Рогу склав 48 мільярдів гривень, що на 12,5% менше в порівнянні з аналогічним періодом 2012 року. А обсяг використаних паливно-енергетичних ресурсів склав 6 мільйонів тонн умовного палива, що становить майже стільки ж, як і в аналогічному періоді 2012 року. Саме тому по місту загальний показник енергоємності збільшився в порівнянні з першим півріччям 2012 року на 16%.
На жаль, подібна тенденція є типовою для багатьох промислових підприємств, розташованих у місті. Як приклад, ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг», працівники якого пояснили ситуацію таким чином.
На 2013 год намечено внедрение трех мероприятий по экономии топлива. Это 0,5 миллиона гривен, 15 мероприятий по экономии электроэнергии с эффектом 0,6 миллиона гривен и 24 мероприятия по экономии тепловой энергии 3,8 миллиона гривен. За 6 месяцев уже в настоящее время внедрены мероприятия на общую сумму 480 тысяч гривен. Конечно, это немного, естественно, основная часть мероприятия у нас переносится акцент на второе полугодие.
Питання енергоефективності знаходиться на особистому контролі міської влади. Вже намічені і діють чимало програм та заходів, спрямованих на покращення ситуації. Так, наприклад, на порталі «Криворізький ресурсний центр» працює модуль для оперативного збору, систематизації, обробки та аналізу інформації щодо показників енергоспоживання в спорудах комунальних підприємств, установ і закладів. У місті проводиться активна інформаційна кампанія щодо популяризації енергозберігаючих технологій.
Тільки комплексний підхід По реалізації заходів з енергозбереження може дати позитивний результат як для нас з вами, так і для майбутнього наших дітей, міста та України в цілому.
По завершенню було прийнято рішення інформацію відділу з питань енергоменеджменту та впровадження енергозберігаючих технологій про стан реалізації в місті політики енергоефективності взяти до відома та постійно здійснювати моніторинг заходів зі зменшення споживання паливно-енергетичних та природних ресурсів, впровадження альтернативних джерел енергії для досягнення цілей, визначених програмою енергоефективності міста Кривого Рогу на 2010-2015 роки.